Друзі, чи готові до нових тарифів? Бо з дві тисячі двадцять п'ятого року на нас чекає різка зміна. Скасовується мораторій на подорожчання тепла, гарячої води і газу. Уряд готується впроваджувати поступові підвищення, і це ускладнить життя для багатьох родин. Але не все так погано, е- залишаються субсидії та газ із стабільним тарифом до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні я розберу, хто постраждає найбільше, що треба знати, щоб зберегти свої гроші, і чому нам треба слідкувати за реформою вже зараз. Мораторій на підвищення тарифів на тепло, газ та гарячу воду діяв із початку війни, але уряд заявив, він закінчується у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це означає поетапне здорожчання. Зростання планується, але поступово. Чому? Причина – зростаючі витрати на енергоресурси, імпорт обладнання і поновлення інфраструктури. Водночас міжнародні кредитори наполягли на прозорості формування тарифів, тож держава має діяти часом жорсткіше. Для багатьох родин це питання виживання, особливо для тих, хто живе в старих будинках або не має альтернативного опалення. На тлі подорожчання Кабмін анонсує розширення субсидій. Мета – захистити вразливі категорії – пенсіонерів, малозабезпечених, людей з інвалідністю. Ще хороша новина – річний тариф на газ залишатиметься незмінним до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Це точка опори для багатьох родин, особливо тих, хто використовує газ для опалення. Використайте цей час на позначку. Якщо у вас є підстави, перевірте право на субсидію або допомогу, не втратіть свою можливість. Але коли саме відбудуться підвищення? І тут важливо розуміти роль політики. Підвищення тарифів перед виборами – це фатальна помилка. Тож, швидше за все, державні структури затягуватимуть цей процес до завершення політичного сезону. Це означає, що тарифи можуть лишатись старими до завершення виборчих процесів, але за цим потрібно слідкувати. І кожен може впливати, висловлюючи свою позицію.
Мораторій падає, але рішення мають бути прозорими. Держава обіцяє співпрацювати з громадами, слухання, звіти, відкриті дані. Це можна назвати позитивною реформою, якщо її здійснять відкрито. Анатичних коефіцієнтів і секретних формул не хочеться цього чути. Нам потрібен відкритий діалог. І якщо ми мовчимо, нічого не зміниться. Але якщо підключимось до консультацій, пишемо звернення, можемо змінити ситуацію на краще. Мораторій скасовують, і ціни на тепло можуть стати гострішим болем цього року. Але не все втрачено. Є субсидії, стабільний газ, а головне, ми можемо діяти. Підписуйтесь на соціалку, щоб отримувати просто пояснення складних реформ. І напишіть у коментарях, чи готові ви до нових тарифів? Яка ваша головна тривога? Пройдемо це разом.